п'ятдесят одне питання порядку денного терпляче чекали свого часу, поки обранці взялися обговорювати актуальну тему осені – тарифи на проїзд. Репліки про можливу ціну у маршрутках здебільшого озвучували ті, хто не користується громадським транспортом. Спочатку в сесійній залі навіть ризикнули відкласти обговорення питання після двадцять п'ятого жовтня.
Не можна е, питання, які стосуються економіки, е, підтягувати під політику. Е, тому що е, за цим стоять судьби людей, судьби наших підприємців, а тобто судьби наших хмельничан. Тому я пропоную е, це питання справді перенести на після виборів.
Проте бажання людям зробити добро все ж перемогло, і депутати внесли до порядку денного питання про відміну рішення виконкому від двадцять шостого лютого.
Я э, предлагал бы вам э, поддержать этот проект решения и в ближайшее время, возможно, создать рабочую группу, взять экономистов, взять нормальный опыт всех областных центров, возможно, провести оптимизацию.
Антимонопольний комітет визнав, у міській раді прийняли лютневі тарифи з порушеннями, адже не було дотримано процедури громадських обговорень. На вині місцевих депутатів наполягають і перевізники.
Те, що була не проведена процедура, це, вибачте, на наші клопоти. Замовником є виконавчий комітет Хмельницької міської ради, який повинен був привести у відповідність всі законодавчі акти. Прошу зазначити, що не треба вводити людей в оману і депутатів, що ми не подали розрахунки. Розрахунки були подані всіма перевізниками. Останній перевізник подав в червні, в липні місяці, вибачаюсь.
Відділ економіки констатує, не всі підприємці надали розрахунки, тому міськвиконком і затягував з остаточним рішенням.
І більшість тариф економіка змогла підтвердити. Ну, є декілька підприємств, які не змогли дослідити пасажиропотік, і пасажиропотік документально не підтверджується. Таким чином тарифи не мали змоги підтвердити.
На проведених нещодавно громадських обговореннях перевізники зажадали вартість проїзду у три з половиною гривні і прийняте тоді рішення обіцяли врахувати на сесії.
На громадських слуханнях були перевізники і були громадськість міста. Громадськість міста прийшла, всі трублять засоби масової інформації, їх було мало. Того, кого цікавило, ті і прийшли.
На п'ятдесят третій сесії настільки відійшли від регламенту, що присутні взялися критикувати недосконалості всієї транспортної системи міста.
Нових автобусів ми не бачимо. Ви подивіться, як вони в городі їздять. Не всі водії. Один перед другим не готові друг друга сісти. Тако стають автобуси. Є норми, де тролейбус повинен автобус стати коло бордюра. двадцять-тридцять сидіти. Стають поперек дороги. Це страшне, ніякого контролю перевезень в нас немає.
Як би не вели себе водії маршрутних таксі, а голосувати треба. Чотирма десятками натискань депутати відмінили своє рішення. п'ятдесят копійок для простого люду обранці таки відвоювали, а невдоволені перевізники покинули зал засідань. Тепер відповідне рішення має підписати Костянтин Чернилевський. І лише після оприлюднення на офіційному сайті міськради воно може вступити в силу. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський, новини, телеканал «Ексклюзив».